Вітаю, дітки! У світі існує дуже багато професій, і всі вони важливі. Ваш одяг буде, як картинка, все по вас, рукав і спинка, пришиє рівно комірець. Хто так старається? Кравець або швачка. Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Ще до зорі прокидатися звик, першим зустрічає сонце у місті. Трудиться з раннього ранку двірник. Двір наш і вулиця, щоб були чисті. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 01 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Дітки, подивіться на малюнок і подумайте, яка професія сама важлива. Чому ви так думаєте? Давайте поміркуємо, що буде, якщо зникнуть пожежники. Пожежі стануть неконтрольованими. Без професіоналів, оснащених технікою і знаннями, навіть невелика пожежа може перетворитися на катастрофу. Зросте кількість жертв і матеріальних збитків. Будинки, ліси, інфраструктура – все стане більш вразливим. Громадяни будуть змушені саме боротися з вогнем, що дуже небезпечно і малоефективно. Що буде, якщо зникнуть сантехніки? Поломки водопостачання і каналізації стануть масовими. Без ремонту труби будуть текти, засмічення накопичуватимуться, почнуться аварії на водомережах, прориви труб можуть затопити вулиці, підвали і навіть будинки.
Погіршиться санітарна ситуація, відсутність справної каналізації та чистої води призводить до епідемій, як це було в середньовіччі. А що буде, якщо зникнуть судді? Припиниться розгляд справ кримінальних, цивільних, адміністративних. Ніхто не буде офіційно вирішувати, хто правий, а хто винен. Зросте хаос і беззаконня. Люди почнуть саме вирішувати суперечки, що може призвести до самосудів і насильства. А що буде, якщо зникнуть, наприклад, будівельники? Нові будинки не будуть зводитися взагалі. Це стосується житла, шкіл, садочків, лікарень, магазинів, фабрик. Існуючі будівлі поступово руйнуватимуться, без ремонту дахи протікатимуть, стіни тріскатимуть, комунікації виходитимуть з ладу. Інфраструктура зупиниться, мости, дороги, аеропорти потребують постійного будівництва й обслуговування. Що буде, якщо зникнуть лікарі? Медична допомога припиниться, ніхто не буде лікувати інфаркти, інсульти, пневмонії, травми, пологи з ускладненням тощо. Зросте смертність. Навіть хвороби, які зараз легко лікуються, наприклад, апендицит чи запалення легенів, стануть смертельними. Епідемії будуть неконтрольованими, без лікарів ніхто не зупинить поширення інфекцій, як це було до появи медицини. А зараз давайте пограємо у гру «Що і для чого». Вам треба назвати предмет, назвати дію, яку виконують цим предметом, та визначити, для представника якої професії потрібен цей предмет. Перше в нас що? Пензлик. Що ним роблять? Малюють. Хто? Художники або діти. Це в нас що? Ножиці. Що ними роблять? Ріжуть. А хто? Перукарі або закрійники. А це в нас що? Так, це голка. Що нею роблять? Шиють. Хто? Швачки, вірно. Це в нас що? Лопата. Що нею роблять? Копають. Хто? Садівники. А це в нас що? Так, ручка. Що нею роблять? Пишуть. Хто? Письменники або вчителі. А це в нас що? Так, термометр. Що ним роблять? Вимірюють температуру. Хто? Лікарі або медичні сестри. А це в нас що?
Так, лінійка. Що нею роблять? Вимірюють довжину. Хто саме? Інженери або школярі. А це в нас що? Це віник. Що роблять? Замітають. Хто? Двірники, вірно. Складіть після заняття невеличку розповідь за такою схемою. Назвіть професію, яку ви хотіли би обрати. Розкажіть, що робить представник цієї професії. Доведіть, у чому важливість обраної професії. Дякую за увагу. До побачення!